Білочка і зайчик. Жили собі двоє найкращих друзів – зайчик Пітер та білочка Марта. Вони завжди підтримували одне одного, гралися разом, словом, були найкращими друзями. Одного дня Пітер не вийшов гуляти. Марта пішла до їхньої з батьками нірки. «Пітере, ходімо гуляти», – сказала вона. «Я не можу, мені потрібно допомогти батькам по господарству», – сказав Пітер. «Іди гуляй сама сьогодні». «Добре», – сказала Марта. І побігла. Коли бачить, іде лисиця Ліза. Вона саме вийшла на полювання. І як поженеться за Мартою. «Допоможіть!» – кричала білочка, та ніхто її не чув. Вона добігла до дерева, на якому було їхнє з родиною дупло, і швидко заскочила в нього. Отже ж більченя не змогла зловити. Добре, піду. Сьогодні все ж таки залишуся голодною. Наступного дня, коли зайчик вийшов гуляти, білочка розказала йому про свою пригоду. «Вчора, – каже, – мене ледве не з'їла лисиця Ліза. Вийшла на полювання, як погналася за мною, я ледве змогла втекти». Марта думала, що зараз Пітер підтримає її. Але зайчик чомусь почав сміятися. <laughs> Ну ти дурна! Ну як ти могла не втекти, одразу побачивши лисицю? Ха-ха-ха! Що, жити набридло? Ха-ха-ха-ха-ха! Ото голова дурна! І зі сміхом пострибав геть. Білочка не знала, чому її найкращий друг почав з неї сміятися. Вона образилася і заплакала. Наступного дня Марта не вийшла гуляти, а Пітер вийшов. Він пострибав, бігав, грався, як зазвичай.
Коли раптом бачить лисицю Лізу, вона знову вийшла на полювання. Рятуйте! Кричав заєць, коли лисиця погналася за ним. Але його ніхто не почув, ніхто не прийшов на допомогу. Заєць ледве встиг сховатися під деревом, у листі. Лисиця пішла, не побачивши зайця. Наступного дня, коли Марта вийшла нарешті гуляти, Пітер сказав: Марто, пробач мене за те, що я сміявся з тебе, називав дурною. Мене вчора теж Ліза ледь не з'їла. Пробач, я був неправий. Ти ж вибачиш мене. Ми ж друзі. Мир? Мир, сказала Марта. Вона зраділа, що її найкращий друг усвідомив, що був неправий, коли з неї сміявся. Отож на себе не надійся, чужому лихові не смійся.